Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні разом з лісовими звірятами ми вирушимо в чарівне містечко, де живуть різні знаки та цифри. Ось ми з вами опинилися в чарівному місті. А для того, щоб нам подивитися, чим воно багате, нам потрібно виконати різні завдання з математики. А ось і перше завдання. Вставте пропущені цифри у віконечка. Які числа у нас стоять перед 6 та після 6? Яке число стоїть між 2 та 4? Яке число стоїть перед 4 та після 4? Яке число стоїть між 7 та 9? Ось ми з вами перейшли до наступного завдання, і нам потрібно з вами порахувати кількісною лічбою від 1 до 10. Слідкуючи за стрілочками, називайте цифри. Роздивіться уважно картинку. Порахуйте та скажіть, скільки всього у нас циплят. Скільки всього горобців? Так, дітки, у нас 3 ципляти та 3 горобця. Як ви вважаєте, який знак ми поставимо? Більше, менше чи дорівнює, якщо у нас порівну і цеплят, і горобців? Скільки рибок ми бачимо на картинці? Скільки жаб на картинці?
Чого більше на картинці: риб чи жаб? Так, риб. І який, значить, ми знак поставимо? А ось наші знаки. Знак менше, він завжди у нас дзьобик його закритий і повернутий до меншого числа. Знак дорівнює ставиться тоді, коли порівну предметів і зліва, і справа. І знак більше, в нього дзьобик завжди широко відкритий і ставиться широким дзьобиком, так, широким ротиком в ту сторону, де більше предметів. А зараз я пропоную вам самостійно попрацювати, роздивитися, скільки предметів зліва, скільки справа, порахувати їх та поставити знак, який підходить. Ну що ж, подивіться на картинку та скажіть, кого у нас більше на картинці? А на цій картинці покажіть та скажіть, чого менше і який знак ми поставимо. Яких машинок на картинці менше та який знак ми поставимо? Який знак ми поставимо, якщо і зліва, і справа однакова кількість яблук? На завершення нашого заняття до нас завітали ось такі сніговички. Вони допоможуть нам з вами потрапити та побачити красу міста. Порахуйте зворотньою лічбою, дивлячись на числа. Почали! Подивіться, яке гарне місто. Ви великі молодці і розумнички, чудово попрацювали. Давайте пригадаємо, що ж сьогодні ми зробили з вами, щоб потрапити до ось такого міста.